На онлайновому засіданні платформи «Діалог влади та бізнесу» презентували програму «Пульс». Це платформа для збору відгуку від бізнесу про взаємодію з державою. Запуск програми «Пульс» – це черговий крок уперед у розвитку відносин між державою та бізнесом. Ми чудово розуміємо, що підприємства – це основа здорового сучасного суспільства, це розвиток мікро- та макроекономіки, нові робочі місця і гідна зарплата. Саме тому ми, як державна влада, докладаємо всіх зусиль для того, щоб ведення бізнесу в Україні було легше. Дякую всім підприємцям Донеччини, які взяли участь у сьогоднішньому засіданні. Думка і досвід кожного з вас важливий. Тільки спільними зусиллями ми відбудуємо найефективнішу комунікацію, тільки разом подолаємо всі труднощі.
Так, я вже неодноразово приймав участь у таких заходах. Вважаю, що вони дуже-дуже продуктивні. Ну, хочу подякувати як державній, обласній, місцевій владі за діалог, за підтримку в такий нелегкий час, що можна десь зустрітися, поговорити віч-навіч, скажімо так. Ну, за свого боку можу сказати, що ми бажаємо і готові надалі працювати на благо держави, на благо міста, області.
Безумовно, ці зустрічі дуже корисні, особливо в нашому регіоні, тому що і бізнес, і органи державної влади розкидані по території України, і такі зустрічі об'єднують та наближають до вирішення питань, які будуть виникати, і вони є вже зараз, і дуже їх багато, і ми чуємо бізнес і готові спілкуватися, розмовляти, робити все на благо нашої держави. Аналітична платформа є в податковій службі, пульс податкової служби. Туди звертаються, на цю платформу звертаються підприємці з якимись проблемними питаннями. Негайно, ну, в оперативному шляхом вирішуються. Зазначена платформа «Пульс», вона буде найбільш ефективніша, тому що вона охопить більш питань, не тільки те, що стосується податкової, а взагалі комплексу вирішення цих питань, які будуть від суб'єктів господарювання.